Всім доброго дня! Отже, сьогодні ми з вами повторюємо вивчене в третьому класі. Чому саме повторюємо вивчене? Тому що саме з додатком Scratch, з системою програмування в середовищі Scratch ви познайомились в третьому класі. Спочатку трішки в другому, потім в третьому більше працювали, і у вас уже четвертого року. І на сьогоднішньому уроці ми з вами маємо згадати та удосконалити свої знання і вміння по роботі саме в системі програмування Scratch. А ми з вами на сьогоднішньому уроці познайомилися, що таке алгоритмічні структури, які є їх види. Пограли з вами в гру і розглянули ось такий приклад. Приклад розгалудження, тобто це приклад алгоритму із розгалудженням. Як буде виконуватись певна якась умова, коли у нас є відповідь так, а коли у нас є відповідь ні. Також переглянули приклад, який є у вас також алгоритм із повторенням, той приклад, який ми з вами розглядали, так? І також звернули увагу на циклічність. Тобто циклічність – це цикл, так? Або алгоритм з повторенням – це все, де є якийсь певний цикл, ми з вами розглядали. Так само, як і в сфері кухарської справи, так, є у нас також цикл, який він є, наприклад, і на цьому ми побачили, так, на цій картинці і на цій. Далі звернули увагу на сонячну систему, так, на пори року, де також є цикл, і тобто все в нашому світі зв'язано з циклом, отже, зв'язано з спеціальним повторенням якихось чогось певного. Так? За зимою настає весна, після весни літо, після літа осінь і знову зима. І це все воно у нас повторюється. Далі ми з вами згадали, як робити системку програмування з допомогою клавіші пропуск. І якщо ми, наприклад, натискали, наш взагалі весь алгоритм, він має починатися зі слів, коли натиснуто зелений прапорець, так? Так, це у нас ті приклади, ось. Коли натиснуто зелений прапорець, то коли ми, наприклад, зараз повернемо нашого спрайтика, так, і будемо натискати клавішу пропуск, наш спрайтик буде що? Рухатись. Якщо ми будемо натискати на зелений прапорець, ніякої дії в нас не буде. Далі, що стосується напряму, так, напряму, по якому має йти наш спрайт. Напрям ми можемо визначати будь-який, так? Наприклад, я хочу, щоб він ішов по діагоналі. Я обираю діагональ, зробила і натискаю клавішу пропуск. Наш спрайтик пішов, так? Але Якщо я хочу не натискати 20, 30 чи 40 разів на цю клавішу пропуск, я лише натискаю один раз, і наш спрайтик що робить? Він біжить. Так, тут ми розібралися, я надію, що ви вдома це все повторите і будете знати, як це робити. Наступним нашим прикладом було створення, наступним нашим прикладом це було додавання олівця. Як ми його додаємо? Я пишу Scratch Online. Одразу переходжу за посиланням, розпочинаю творити. Так, і якщо, наприклад, нам для нашого, у нас є код, так, це рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні та мої блоки. Якщо, наприклад, мені потрібен вигляд, я переходжу до вигляду, тобто, що він має говорити, думати, змінити свій образ, змінити тло або поставити наступне тло, змінити якийсь ефект. Я обираю саме код, так? А, наприклад, мені потрібно, щоб наш спрайтик для наступного нашого проєкту він щось намалював. То мені потрібно натиснути на плюсик, ось бачите, внизу в лівому куточку є олівець. І якщо я додаю цей олівець, потім він у мене є в моєму коді, так? І я можу ним користуватися, підняти, опустити, змінити колір. Далі, щоб надати, наприклад, колір олівцю, я обираю саме колір, бачите? А потім обираються номерки. Бачите, наприклад, ось такий колір, це 43 номер. Я тоді обираю змінити колір олівця на 43, так? І в нас, наприклад, буде зміна цього кольору на той номер, який у нас є. Зрозуміли, дітки? Так, це ми все можемо видалити, воно нам вже не так то потрібно. Далі, те, що я вам казала за музику, за відеоспостереження, за текст, за мову, це воно нам зараз не потрібно, за переклад, за мікробіт, систему програмування, воно нам не потрібно, тому я на це не звертаю увагу. Назад. Так, наступний наш приклад, який ми з вами опрацьовували, це був приклад розгалудження, так? Тобто повторення, і наш спрайт робив ось таку гарну зірочку. Ось, будь ласка, коли ми натиснемо, так? Раз, одна зірочка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма, дев'ята, так, десята. Але, наприклад, я хочу, щоб він ці повтори робив, наприклад, не 10 разів, так, а, наприклад, 20 разів, так? І я обираю колір олівця, надаю, давайте, наприклад, ось такий, так? Переміщатися, повороти, змінити колір, змінити Так, розмір олівця на трієчку. І знову натискаю я на наш зелений прапорець. І тепер наші повтори будуть вже не 10 разів, як тут у нас було описано, так, аж 20 разів. Давайте поглянемо, як воно буде у нас виглядати. Бачите, трішки інша вже картинка, трішки більше насиченості є в нашому проєкті в цьому. Тому так само ви можете створювати на базі ось цього прикладу, який я вам надам, який ми з вами розглядали в школі. Ви маєте створити свій якийсь приклад, наприклад, повторити це там не 20 разів, наприклад, а 30 разів, так, або там, наприклад, 5 разів. Давайте побачимо, коли це у нас буде 5 разів, як воно у нас буде цікаво виглядати. 3, 4 і 5. І все, більше немає, так? Якщо я зроблю, наприклад, там 60 разів, так, то, звичайно, скільки буде воно у нас рухатись? Аж цілих 60 разів. І цьому, звичайно, є час вам подумати, є час вам подивитися, є час для вас, для того, щоб ви зрозуміли, що, наприклад, вам тут потрібно, що вам тут не потрібно, так? От, тому, бачите, він рухається, рухається і буде так рухатись аж цілих 60 разів. Тобто ось цю своє завдання чекати одну секунду, повторити 4 рази, переміститися, повернутися, поворот наліво, там поворот направо, та змінити колір олівця на щось інше, він буде це все виконувати 60 разів. Так, ну я думаю, це зрозуміло, так, я не буду вже далі продовжувати. Він буде у нас рухатись, рухатись і рухатись. І останній наш проєкт, над яким ми з вами мали були працювати, це проєкт «Тризуб», так? І проєкт по переміщенню, по створенню квадратика. Тризуб ви виконуєте, так? Обов'язково у вас є приклад, ми його також розбирали на уроці. Зірочку, виконання геометричної фігури квадрат, ну а ось цей проєкт ми будемо з вами робити на наступному році. Тобто ось це невеличкі такі проєкти, з якими ви маєте справитись вдома. Я думаю, що ви з ними справитесь, тому що ви молодці, у вас все дуже добре виходило на уроці, тому я думаю, якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, звертайтесь. Дякую вам і до побачення.